30 червня, неділя. Щоденник війни. Війна. Частина друга. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Ісуса Навина, перший розділ, вірш 9. Собаку потрібно вигулювати двічі на день, тому, хоч було страшно, я виходила з ним. Уранці було безпечніше, бо місто тільки прокидалося. Я обходила свій район і відзначала у своїй пам'яті зміни, а потім розповідала сусідам і знайомим. Біля банкоматів спочатку були великі черги, потім вони перестали працювати, бо закінчились кошти. У магазинах, аптеках і на базарі були натовпи й черги, а згодом усе зачинили. Привезли і роздавали куряче м'ясо та яйця. Згодом ми дізналися, що це з Косівщинської фабрики, бо нічим годувати курей. До війни я вигулювала собаку майже вночі, мені подобалося, що місто спить, порожні вулиці. З початком війни я почала гуляти раніше, бо комендантська година, артобстріли й авіаудари, але й ці прогулянки були небезпечні. Одного разу я почула автоматні черги на Харківській вулиці, подивилася в телефон, а там попередження про вуличні бої. Згодом знайомі надіслали відео. Серед білого дня по проспекту Лушпи їде танк, а на ньому мертвий окупант. А я зазвичай гуляла зовсім поруч. Іншого разу почула сильний гуркіт. Здавалося, що вибухнуло зовсім поруч. Згодом довелося гуляти із собакою й під час прильотів, бо вони стали частими, а встигнути потрібно було до комендантської години. Виходячи з дому, я молилася: «Боже, збережи! Удома чекають троє дітей, і я за них відповідаю». Здавалося, страх скручував усі нутрощі. Це було вже не життя, а існування з постійним болем. Удома я дбала про безпеку, заклеювала вікна, закладала їх мішками з речами та м'якими іграшками. У нас не виходило зробити безпечне місце за правилом двох стін. Ми спали одягненими на матрацах у коридорі. Намагалася скласти тривожні валізи, але з дітьми це було важко. Моя донька намагалася взяти все. Я ж навпаки, не хотіла нічого брати, думала лише про порятунок дітей. Під час повітряної тривоги сусіди бігли до підвалу школи. Та поки я одягала дітей і тягнула сумку з речами до підвалу, місця вже не було. Я настільки втомилася і так було страшно, що вирішила більше нікуди не бігти.
Я майже заспокоїлася. Моє житло в маленькому будинку, вулиця у низині, навкруги великі будівлі. Здавалося, ми захищені від артобстрілів. Однак почалися авіаудари. Коли два безпілотники пролетіли над моїм будинком, страх уже не відпускав. Я молилася рано вранці, удень, увечері, уночі, але це не допомагало. У мене почалися панічні атаки. Щось стискало в грудях, бракувало повітря, боліла голова й постійно було страшно. Я майже перестала читати Біблію, у пам'яті були лише псалми. Читати могла лише новини.